Всім привіт! Сьогодні ми зробимо кислі помідори, наче з бочки, але закриємо їх в банку під капронову кришку. Нам знадобляться помідори, тархун, кріп, часник, чорний перець горошком, вода та сіль. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Для приготування розсолу сіль розводимо в холодній воді. Тепер складемо все в банку. На дно банки викладаємо кріп, тархун, часник та перець і щільно вкладаємо помідори. Заливаємо все розсолом. Тепер помідори ставимо в темне холодне місце, наприклад погріб, і вони будуть готові через місяць. Вони вийдуть просто неперевершені. Ставимо лайки та підписуємось.